Ти тримаєшся день-два, все чітко, без цукру, без булочок, а потім зрив. Шоколад, ще один, а там уже рука тягнеться до печива, морозива, хліба. І ти знову в провалі, і знову відчуваєш відчуття провини. Я слабка, у мене немає сили волі, але правда зовсім інша. Цукрові зриви – це не про слабкість, це про біохімію, про тіло, яке кричить «мені не вистачає енергії». Коли в організмі порушений рівень глюкози, коли є дефіцити магнію, хрому, білка, рівень цукру в крові починає скакати. Після кожного перекусу різкий підйом, потім падіння. А на падінні мозок вимагає швидкої енергії. Цукор, борошно, щось смачненьке. І це вже не про тебе, це про тіло, яке хоче вижити. Ще один важливий факт. Стрес. Коли ти тривожишся, не висипаєшся, постійно в напрузі, організм використовує глюкозу швидше, ніж ти встигаєш її отримати з їжі. І знову зрив. Це замкнене коло, яке можна розірвати. Не через заборони і силу волі, а через баланс цукру, інсуліну, мікроелементів і режиму харчування. У моєму телеграм-каналі є безкоштовний тест, який допоможе зрозуміти, що саме провокує твої зриви. А після коротка діагностична консультація розберемо твій конкретний випадок і сформуємо м'який план відновлення. Посилання на канал у шапці профілю.